Уяви собі, твій дід читає стару книжку і випадково знаходить зашифроване послання ще прадіда. У ньому підказка, де на городі закопане справжнє золото. А що було далі? Вони вирили яму, знайшли скриню і зробили те, чого ніхто не очікував. Ця історія не про багатство, а про людяність, щедрість і дивовижну силу добра. Залишайся, і ти дізнаєшся, як скарб став надією для цілого села. У невеликому селі жили собі дід Петро і баба Марія. Вони були разом вже понад 50 років. Прожили життя тихе, але сповнене добрих справ, сміху, радощів і праці. Їхня хата стояла край села, біля старого саду, що ще пам'ятав дитячі кроки Петра. Одного тихого вечора, коли літнє сонце вже хилилося за обрій, баба Марія сиділа на ганку з вишивкою в руках, а дідо Петро гортав пожовклі сторінки старої книги, яку випадково знайшов у скрині на горищі. Книга була стара, шкіряна обкладинка потріскалась уже від часу, а сторінки пахли пилом і часом так само. «Марія, – промовив дід, не відриваючи очей від книги, – дивись, яка дивина, тут щось написано від руки, не друковане, а як записка». «Та що там може бути? Може, то діти колись гралися, щось понаписували», – відповіла баба, не відриваючи погляду від нитки. «Ні, ні, тут щось серйозніше, дивися». Він підсунув книгу ближче до світла газової лампи. На звороті останньої сторінки хтось каліграфічним почерком написав: «Якщо це читаєш, ти, значить, з мого кореня. Під старою яблунею 3 кроки на південь зберігається те, що має принести радість, але й випробування. Не для себе брав, а для роду. Молися і знайдеш. Олекса». «Олекса?» – прошепотіла Марія, – це ж ім'я твого прадіда. «Саме так», – задумливо відповів дід. Обидва замовкли. За багато років життя вони пережили різне – голод, війну, нестачу та щастя, народження дітей і внуків, але таємниця на власному городі – це було щось нове. Наступного ранку, ще до того, як сонце піднялося над лісом, Петро взяв лопату. Баба Марія хоч і бурчала, що дурниця, Це все. Але все одно пішла разом з ним. Стару яблуню вони знали добре. Вона була найстарішою в саду, її стовбур покручений, мов доля сільської жінки. Раз, два, три кроки на південь, мовив дід, відмірявши кроки від стовбура. Він занурив лопату в землю і вже після третього копка почув характерний звук. Кляц, мов би лопата вдарила об щось тверде. Що там? Вигукнула баба. Якийсь ящик, дід обережно розгріб землю руками. То був дерев'яний ящик, старий, з іржавілими залізними накладками. Відкривши його, Петро побачив щось неймовірне. Кілька шкіряних мішечків, що виблискували крізь дірки старої тканини. У кожному золоті монети, царські, з профілями імператорів і деталями ще з якого ще там століття. Баба Марія перехрестилася. Господи милостивий, це справжнє золото. Дід мовчав. Його руки тремтіли не від віку, а від розуміння масштабності того, що вони знайшли. В голові калатали думки продати, заховати, розказати дітям. Петре, мовила баба м'яко, а якщо то нам Бог послав не просто так? Як? Може, то знак, щоб ми щось добре зробили. Люди ж бідують, он сусідка наша Катерина сама з онуком, а пенсія смішна, а ще ті переселенці з Харкова, і школа в нас стара, дах тече. Дід довго мовчав, потім зітхнув і сказав: ти права, Маріє. Олекса не просто так це залишив, написав же, не для себе брав, а для роду. А наш рід – це не лише ми, а й усі, хто навколо. Наступного тижня дід з бабою поїхали до міста. У банку оцінили знахідку, золото мало історичну цінність і тягнуло на суму, яка могла б змінити життя кількох родин. Але замість витратити гроші на нові меблі чи подорожі, дід Петро пішов до сільської ради. Почалися справи, купили нові парти в школу, утеплили дитсадок, зробили ремонт у хаті Катерини, допомогли кільком родинам, що приїхали зі сходу, залишки грошей віддали на місцеву лікарню. Про золото в селі говорили довго, дід з бабою не приховували знахідку, але й не хвалилися, казали просто: то не наше було, то Божа воля, ми лише передали далі. Минали роки, дід Петро з бабою Марією вже були дуже старі, але щовечора, сидячи на тому ж ганку, згадували той вечір із книжкою. От, якби я ту скриню не розібрав, сміявся дід. А якби я тебе не умовила віддати, усміхналася баба. Але в душі вони знали, це була найкраща пригода їхнього життя і найправильніше рішення, бо справжнє багатство не те, що закопане в землі, а те, що віддав із чистим серцем для другого.